6 червня відзначає свій ювілейний день народження Воронюк Галина Володимирівна. Найдорожчу маму, бабусю з 50-річним ювілеєм з любов'ю та повагою поздоровляють донька Таня, зять Паша, онуки Маша, Саша та Назар. До вітань приєднується вся родина. Дорога наша рідна матусю, невпинно минають швидкі літа, тож будь наша мамо завжди молода. Вітаємо та бажаємо щиро здоров'я й добра, удачі і миру, любові, достатку, усмішок і тепла, щоб завжди щасливою була. Тебе ми любимо і поважаємо, а ще довгих літ життя бажаємо, без тебе світ не уявляємо. І з ювілеєм щиро вітаємо. Шановна Галина Володимирівна, прийміть, будь ласка, музичний дарунок.
Мамо, серденько, твої слова гріють ласкою, де б не була. Ніжні руки, ніжніші не знайдеш. Мамо моя, ти по життю мене ведеш. Найкращій мамі землі я вклонюся до ніг, хай не тривожать їй серце печалі й жалі, не тривожить ніщо найкращу маму землі, варту всіх нагород, мамо, дякую тобі. Найкращій мамі землі я вклонюся до ніг, твоє слово найцінніший у житті оберіг. Попрошу для тебе у Бога лиш щасливих доріг, щоб добро дарував і беріг від бід усіх. Ми мамині діти, хоч пройдуть роки, серцем линемо до її руки, любов її безмежна, любов її свята, в дітях своїх кожна мама розквіта. Найкращій мамі.
Землі, я вклонюся до ніг, хай не тривожать їй серце печалі й жалі, не тривожить ніщо найкращу маму землі, варту всіх нагород, мамо, дякую тобі. Найкращій мамі землі, я вклонюся до ніг, твоє слово найцінніший у житті оберіг. Попрошу для тебе у Бога лиш щасливих доріг, щоб добро дарував і беріг від бід усіх. Найкращій мамі землі, я вклонюся до ніг, хай не тривожать їй серце печалі й жалі, не тривожить ніщо найкращу маму землі, варту всіх нагород, мамо, дякую тобі. Найкращій мамі землі, я вклонюся до ніг, твоє слово найцінніший у житті оберіг. Попрошу для тебе у Бога лиш щасливих доріг, щоб добро дарував і беріг від бід усіх.